Як ви думаєте, скільки важить цей камінь? Розмір деколи може бути оманливий. На нашій планеті є дуже багато цікавих місць, і багато з них утворені завдяки вулканам.
Виверження вулканів – це потужні природні явища, які можуть викликати значні руйнування, але також вони можуть бути і корисними та утворювати нові острови і території. Під час виверження вулкана лава, попіл, гази та інші матеріали викидаються з жерла вулкану. Лава – це розплавлена кам'яна маса, і вона може містити велику кількість природних матеріалів та різних хімічних елементів. Під впливом високих температур у надрах землі під час виверження утворюються нові, надзвичайно міцні породи, які часто є значно міцнішими та стійкішими за бетон і можуть протистояти силі води та океану. З плином часу, під впливом води, сонця, вітру та мікроорганізмів, така територія стає придатною для життя і її починають заселяти люди. Температура лави при виверженні може коливатися від 700 до 1200 градусів Цельсія, і в процесі застигання та твердіння вона може приймати різні форми та вигляди.
Ось оцей камінь – це кусок лави. І в нього є дуже цікава структура. Він виглядає досить великим, але важить він дуже мало, тому що в основному він утворений з повітря. Лава, яка витікала, коли застигала, там було багато повітря, і це повітря утворювало комірки всередині цього каменя, коли воно застигало, тим самим полегшуючи його масу. В Біблії також є цікава історія про те, що чиясь маса або вага була переоцінена, проте Бог зважив його і знайшов його дуже легеньким. В книзі пророка Даниїла ми читаємо історію про одного могутнього, начебто, царя Великої Вавилонської імперії. Він вважав себе дуже могутнім і потужним, і царство своє настільки захищеним, що навіть не переживав, що його може хтось завоювати. В ту ніч, коли його оточували вороги, він справив величезний бенкет. І коли напоїв всіх вином, він наказав тоді принести особливий священний посуд з Єрусалимського храму, щоб із нього пити вино. І в цей час на стіні з'явився божественний надпис. Ніхто не міг розгадати цей надпис, крім мудрого чоловіка, в якому був Господній дух, Даниїла. І ось що він сказав. А оце писання, що написане. Мене, мене, текел упарсин. А ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким.
Ось і ця історія показує нам, що насправді могутність і велич цього царства і цього царя було надутим, як от той камінь лави. Виглядав дуже великим і потужним, але був утворений з повітря. Тож, нехай це буде уроком для нас, щоб ми думали про те, як ми наповнюємо наше життя, щоб коли прийде час дати звіт, коли ми будемо зважені на вазі, щоб наше життя було знайдене достойним і гідним, і Бог порахував нас гідним Його царства.
Апостол Петро дає нам дуже важливе застереження. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, що ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі.